А поки по колу крутиться земля, буду мріяти я, буду мріяти я, а бажання загадаю, хай воно збудеться, поки ця земля, поки ця земля крутиться, а поки по колу крутиться земля, буду мріяти я, буду мріяти я, а бажання загадаю, хай воно збудеться, поки ця земля, поки ця земля крутиться.
Всім привіт із сонячної Італії. Отака у мене краса є. І вони отако місяців шість можуть стояти з такими квіточками. Це взагалі дуже вдало. Ну, це свіженька з магазину. А це моя старенька орхідея. Таку квіточку дала. І ці квіточки по шість місяців можуть цвісти. Це, виходить, вона. От мама вже вмерла, взагалі навіть описується, коли орхідея дає діток, то значить вона буде вмирати. Тут одна і друга. І вже вони мені дали цвіточок. Отакі вони вазочці в мене. В такій вазочці ми були купували орхідею. А дуже дивіться, як гарно вона себе почуває. Я беру, заливаю водою, потім ту воду зливаю, так поливаю. Дуже хороша ідея. Тут не посаджена, тут вона в своєму. Отако. Вона прозрачненька, дуже зручна. І в акваріумі в такому в мене є. Тут їх дві. А ця, до речі, не мала геть навіть корінців. І дивіться, скільки відросло. А отут у мене була біла орхідея, дуже класно. До речі, білі орхідеї, вони дуже сильні з крупними квітками, дуже устойчиві. Мені е, побачила відео, де замочують часник, а тоді тією водою поливають орхідеї. Я вже полила, всі орхідеї вмерли, так що вже не ведусь. Куди б ви не поїхали, ви себе завжди берете з собою. Тому Оксана взяла себе з собою. Кінець березня, останній гарбуз. Звісно, половину викинула, половина осталась. Зараз я його натру на мілку терочку і пожарю блінчики. Туди яєчко, муки, сольки, і пожарю блінчики. У мене дитина таке дуже любить. Будемо їсти дня три. Мій італіянець з'їсть пару штук. А, так що таке? А якщо у вас завалялись гарбузи, я дуже жалію, ми в Україні робимо тільки солодку кашу. Ну, в моїй сім'ї робили тільки солодку кашу, а я гарбуз з цукром не можу їсти, вона не приймається. А тут я дізналася, що можна, я от, це в мене небагато таких три кусочка, я зараз все використаю. А так, коли великий гарбуз, я беру ще на квадратики, ріжу, в морозилку закидаю, а тоді як якийсь супчик вариш або рис вариш, то я кидаю, мала теж любить. До речі, от хто там на дієті сидить, картошку не можна їсти. Так гарбуз іще більше в нього там глікемічний індекс. І якщо діабетику їсти, то він теж повишає якби цукор в крові. Але оскільки у Марії першого типу і вона на інсуліні, то ну, тут же ж якісь вітаміни все-таки. Ви знаєте, я колись як один, ну, е, Осталася в двадцять чотири роки вдовою. Що таке двадцять чотири роки? Це ще мала дитина в двадцять чотири роки. Це не все, вже побігли замуж. Я працювала офіціанткою, і один клієнт сказав, каже, дитину, видно, настрій в нього такий був. Ти, каже, замуж будеш виходити? Ти, каже, вибирай того, що з грошима. Ну як вибери? Ми українські дівчата, ми о, все, побігли. І кожен в своєму кругу залишається. А, каже, в усіх мужиків характер одинаковий, яка різниця, кого терпіти? А в кого є гроші, то той хоч подбає і про сім'ю подбає. А, і тому я десять років пробула сама. Одна писала, ну, зараз я замужем за італійцем. А, да, ми їх терпимо, мужиків ми терпимо. І зараз така тенденція, тенденція, що краще бути самому, заробити самі, куди захотіла пішла, що захотіла зробила. Раніше ті, хто замужом, чмирили тих, хто не замужом. А зараз ті, хто не замужом, чмирять тих, хто замужом, тому що по-любому ти того мужика терпиш. Одна писала, та ну їх, краще бути солохою, я повертаюсь в Україну. Солоха – це незалежна жінка. Е, так і пише. Ну, я дуже гарно це сприйняла, класний комент. А що мала свиней, дружила з чортами, що хотіла, то робила. Я була солохою десять років. Я мала корів, свиней мала, дружила з чортами, що хотіла, то й робила. Але життя не закінчується, а ми якби, ізвініть, виходимо в другий період і в другі года, і вже якби солохою, солоха була вдовою, дівчатки, так що таке. А, так що зараз дуже модно бути самі по собі, а, і не треба страждати. А, а я так дивлюся, оце подумала. Я б сама себе не видержала. Мені треба, щоб ще мене хтось терпів. Тому що ти коли сам, ти ж сам себе терпиш, а так ще хтось тебе поруч терпить. Мені здається, що не я чоловіка терплю, а він мене терпить. Так що, дівчатки, будете хазяйками, це ж в мене нічого не пропадає, понімаєте? І я оце мене свекруха привикла, в неї там щось залежалось, дочка плюється, та такого нічого не буде вести. Вон, дочка в неї взяла картошку, картошка проросла, вона ту картошку принесла, взяла свіжу і повезла. А привикла, я сама винувата, що привчила, що в мене нічого не пропадає. І воно от в неї що залежить, це мені на себе. Я вже обіжатись почала, але що ж обіжатися, якщо сама вже винувата.
Так що такі діла. Я тут з цими тіктоками з усім. У мене чоловік бідний, скоро йому буду сиру вермишель геть ложити. Так що таке. Мала приїхала зі школи. А, і виходить, вона обідає в дванадцять тридцять і вже п'ять годин, то вже треба подкормка, тому що цукри падають. М. Йогурт собі взяла. До речі, дуже смішно, коли кажуть, не знаю, може хтось використовує, і це там більш на другому типі діабету, а що, що вживати, щоб цукор впав, що їсти, щоб цукор впав. Просто іноді цукор так падає, і це настільки опасно, що коли цукор ноль, то вже не відкачується. І коли цукри падають, не тільки коли ізбиток інсуліну ти переколов і дитина не доїла, а коли вони отако довгий період не їдять, в них теж цукор падає. Так що таке? Всім здоров'я, бережіть себе. Що у вас на вечерю? І чи любите ви квіти в хаті? Я як їхала з України, я стільки квітів залишила. Але це ж теж, ну, домашні, як домашні тваринки, як домашні питомці. За цим всім треба ухажувати. Так. Щоб не казали, що я брешу. Ось, ціла ця миска натерла. Муки, чотири яйця туди кинула. Знаєте, по статистиці взагалі жінка без чоловіка живе довше. А от чоловік без жінки живе по статистиці менше. Оскільки нас тут мало, ви ж бачите, в лісі живу. Я так дивлюсь, ті, хто в сорок років не мали чоловіка, то вони себе нормально відчувають. А мужчини, які вже сорок і вони так і не женилися, тому що тут замолоду треба невесту собі знайти, ото п'ятнадцять років женихатися, тоді женишся. То в нас тут є холостяки, то, звісно, вони вино собі п'ють і все. Вони ходять на роботу, але вони вино п'ють, біля мамок живуть і таке щось, не туди, ні сюди. О, так що це? А я в Україні десять років пробула вдовою, заміж я не збиралася, я була правильною вдовою, якби не то, що вірність я хранила, а це якісь такі попадалися. Мене навіть те, що на вокзал провожав, я в Львів їхала, тоді сідала на автобус і в Італію їхала. А, то казав, о, приїдеш мені айпад купиш.
Це я таких мужчин біля себе собирала. Не збиралася ні за який заміж виходить. Тому що мені було тридцять чотири, як я вдовіла. Ну, таке туди-сюди. Мама казала, перший рік нікого не приводь, а тоді через п'ять років каже, та вже приведи когось, да найди. Навірно, ну, мама діло, навірно, говорила. А, і все. А ті, хто нормальні, вони якби зайняті, коли молоді, не хочуть з дитиною. Тим, що вже там ти, мені тридцять було, там сорок, всі нормальні при жінках. А, а коли розведені, то вони потрібні дитині, вони тій жінці все одно потрібні. Так що бережіть себе, дівчата. А ми будемо жарити блінчики. Всім смачного. Це, звісно, ми з малою. До речі, їх можна заморозити.